Всім привіт! Ми з вами сьогодні в Албанії. Це канал «Така реальність» і з вами Каленская Ирина, ваш дієтолог та нутриціолог. Але це відео ми зняли спеціально для тих людей, для українців, які хочуть поїхати відпочити і шукають нові горизонти, наприклад, Албанію, але не знають, які там пляжі і чи потрібно туди їхати, чи не потрібно. То це відео буде присвячене пляжам Албанії. Наразі ми знаходимось в самому-самому південному місті Албанії Ксаміль. І він розташований недалеко від Греції на узбережжі Іонічного моря. Він нагадує дуже гарний, екзотичний, такий південний острів десь в далекому-далекому океані. Цей курорт Балканського полуострова один із самих улюблених та самих-самих густо насичених туристами, також і з Албанії, та й з різних країн, і, звісно, з України теж. І тут знаходиться пляж Ксаміль Біч, самий кращий пляж Албанії. Особливістю даного пляжу є те, що ці всі гарненькі, усипані білим пісочком узбережжя зробили руки людей. Природа цього не створила. В Албанії є кар'єр, який добуває білий камень. Його люди щільно-щільно-щільно, скажімо так, подрібнюють та привозять сюди. І цей такий гарний колір моря саме завдяки тому, що привезений камінь віддає таким лазуровим кольором. І саме цікаве, що всі пляжі являються муніципальними, тобто вони безкоштовні, але так як люди вклали сюди дуже багато своїх ресурсів, коштів, вони поставили шезлонги, поставили різні зручності для переодягання та ось такі чудові-чудові грибочки. І, звісно, за це отримують кошти. Тому просто так, якщо ви любите лежати на рушничкові, так як колись в 90-ті 2000-ні, тут не полежиш, тому що тут за все потрібно платити. А якщо хочете полежати на рушничкові, ось, будь ласка, такий захід з каміння. Можете помочити ножки, можете помочити ніжки. <laughs> Та й все на цьому. Тут є два типи пляжу. Один пляж із такою прозорою-прозорою водичкою, начебто ти десь на Кіпрі знаходишся, а інші пляжі із такою молочною водою, теж дуже чистою, в ній трішки більше водорослей, але тим не менше можна там відпочивати. І ціна на шезлонги залежить саме від цих пляжів. І десь корелюються від 10 до 15 євро.
Але часто ціна досягає і 20 євро, але в цю ціну входить два шезлонги, одна парасолька велика, і ви можете цим користуватися цілий-цілий день. І будьте впевнені, ваші речі нікуди не дінуться, тому що тут дуже низька крадіжність. Є таке слово в українській мові «крадіжність»? Але так, тут абсолютно безпечно, можна собі насолоджуватися відпочинком з дітьми, з бабусями, просто гарно проводити час. Ще особливістю є те, що на цих пляжах, в цьому самому місці Ксамілі, від одного хвилерізу до іншого хвилерізу різний пісок. Мається на увазі колір один той самий, але діаметр піщинки різний. І ви можете собі обрати будь-який. Хочете мілкий для більш ніжних ніжок, а хочете і більш грубший для тих, хто любить, скажімо так, масаж ніжок. Пляжний сезон на цьому курорті продовжується десь приблизно із червня по жовтень. Температура повітря зазвичай від 22 градусів по Цельсію до 31 градусу по Цельсію. Але насправді завжди на сонці дуже жарко, ну прям спекотно-приспекотно. Тому обирайте обов'язково житло із кондиціонером чи як мінімум із якимсь дуйчиком. Але тут також тепло і в інші місяці. Просто турист зазвичай їде літом або осінню. Сама жарка-жарка погода – це буде, звичайно, або в серпні, або в липні. Тут ще є така особливість, що прямо біля самого пляжу тільки розташовані шезлонги, але верхня границя пляжу вся повністю усипана кафе, ресторанами, барами та різними комплексами відпочинку, які ввечері дуже-дуже шумні. Тому, коли будете обирати житло, обирайте із вікнами не на пляж. Я розумію, що хочеться подивитись дуже гарні краєвиди, хтось хоче зустріти світанок, хтось хоче помилуватися заходом сонця, але тим не менше, неможливо заснути від того шуму. На пляжах у вас буде можливість купити собі кукурудзу та різні східні солодощі. Ціни тут досить таки помірні. Не зовсім як в Європі, але й вже точно ми не на нашому чорному узбережжі. В Ксамілі також є і безкоштовні пляжі для тих, хто зовсім хоче такий обрати бюджетний спосіб відпочинку, але повірте, насолоди там не буде зовсім ніякої. Як же мені подобається, коли для нас всіх роблять люди гарний пляж, ми приходимо, користуємося цими послугами, оплачуємо ці послуги та створюємо так економіку. Адже дійсно стараються для нас, щоб нам було зручно.
Часто пляжі Ксамілю порівнюють ще із пляжами Мальдівів, але то, знаєте, кожне гарне озеро прирівнюють до Мальдів. І вирішите ви для себе самі, чи схоже, чи не схоже. Мені, до речі, тут дуже сподобалось. І ми не на хвилинку не забули, що ми з України. І нас всі підтримували. І навіть албанці говорили: «Слава Україні! Героям слава!» І слава Богу, що у нас є можливість подорожувати. Дякую, що дивилися мій випуск. Поставте обов'язково лайк. Додивіться до кінця. Далі ще буде багато відео із Албанії, з готельних номерів, з ресторанів, з ринків. Але це буде в наступних випусках. Цей випуск був присвячений виключно пляжу, для того, щоб ви для себе прийняли рішення, хочете їхати чи ні. Дякую, підписуйтесь.